Привіт усім, мої дорогі любі друзі, підписники, гості мого каналу. Я ще у 2025 році з вами ось так наживо не віталася, тому вирішила записати таке невеличкий, кажуть, вступ до нового відео і ще раз вас усіх привітати у 2025-му і рада вас бачити усіх на моєму каналі. Для тих, хто сьогодні вперше до мене завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю вже більше 20 років тут, у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс. А якщо бути точніше, то цього року буде 22 роки. <laughs> Як кажуть, не маленька дата. Тож в мене є чоловік, двоє синочків, котик Нікі. І мій канал є про життя звичайної української родини з Західної України. Ми з Івано-Франківська родом. Тут, у Сполучених Штатах, це якісь смачні рецепти, подорожі, покупочки, також розпакування, щось цікаве, цікава інформація. Тож, якщо вам гарно заходить <laughs> таке відео і такий формат, я буду рада новим підписникам, тож запрошую до себе на канал. Ну, а сьогоднішнє відео я розпочну з того, що хочу найперше вам усім подякувати, що ви зайшли зі мною у 25-й рік, за ваші усі теплі слова, привітання з Новим роком, з Різдвом Христовим. Також було нещодавно Водохреща Йордана, пізніше було Івана. Дякую, хто мене привітав з іменинами, мені дуже приємно. Звичайно, 2025, як кажуть, ми зайшли з такими і тяжкими подіями, тому що, як ви бачите, і катаклізми в природі, і війна, яка триває по сьогоднішній день. На жаль, як кажуть, відголоски тамтешнього року, вони за нами слідують, але ми усі свято віримо, що цей рік прийдешній, який прийшов, все-таки принесе мирне небо нашій землі, нашій ненці і нашим усім українцям. Тож молимося і ще хочу запитати у своїх підписників, хто у Каліфорнії проживає, можливо, мене хтось дивиться, чи у вас все гаразд, чи ви є в безпеці, тому що бачу, що Каліфорнія зараз у новинах просто там якийсь апокаліпсис і Вітри наскільки сильні, що воно руйнує цілі містечка, плази, школи, ресторани. Це просто щось неймовірне, що в природі твориться. Тому я сподіваюся, що хто мене дивиться з Каліфорнії, ви є в безпеці. Напишіть мені, будь ласка, мені буде цікаво вас почитати, чи у вас все в порядку, і будемо надіятися, що це закінчиться, і вірити в те, що матінка природа все-таки буде до нас усіх милосердна. Тож, якщо взяти загалом процеси життя, повинні ми бути дійсно добріші один до одного, милосердніші. І те, що зрозуміла я із минулого року, і з позаминулих років, це не відкладати життя на завтра. Робіть все, що вам подобається сьогодні. Користуйтеся, як кажуть, всім, що вам подобається, тому що життя дуже швидко минає. Ніхто не знає, що нас усіх завтра чекає, тому, як кажуть, нічого не відкладайте на післязавтра, на через тиждень, на через місяць, на через день. Живіть сьогодні гарно, приємно, користуйтеся гарним посудом, робіть собі приємні якісь моменти, купуйте щось таке, що вам приносить це задоволення і, як кажуть, старайтеся бути в гармонії трішки з собою, тому що це дуже важливо, коли людина гармонійно добре себе відчуває, незалежно від любої ситуації. Вона може справитися зі своїми емоціями негативними, які, на жаль, у нас зараз дуже багато накопичується, тому що інформаційний простір, новини, події, вони заполоняють людський розум настільки, що людині важко потім вірити в щось добре, мріяти в щось краще. Тому, будь ласка, любі мої глядачі, хто мене дивиться, хто хоч трішки розуміє, про що я говорю, то, будь ласка, користуйтеся цими порадами, вони справді працюють, і живіть сьогодні і зараз, тому що це дуже важливо. Молимося також за кожного з вас, за наших усіх людей, тому що за все болить, і мої співчуття усім запоріжцям, хто мене дивиться, це є дуже велика трагедія, котра була минулого тижня. Тож мені би дуже хотілося, аби всі були в безпеці і всі були під мирним небом.
Ну, а сьогодні я вас запрошую усіх у своє нове відео. Зібрала невеличкі шматочки, усього потрішки. Тож я вам усім бажаю гарного перегляду. І ще хочу окремо подякувати своїм глядачам, котрі <laughs> мені пишуть, що починають каву зі мною. І <laughs> це дуже приємно. Це і мої рідні мені так пишуть, і мої підписники мені так пишуть. І коли моє відео минулого тижня не вийшло у неділю, то, <laughs> як кажуть, усі мали не той ранок, скажімо так, у кого це ранок. Ну, я буду старатися випускати відео так, як я завжди випускаю, в мій регулярний недільний ранок, у кого це ранок, у кого це вечір, можливо, в залежності від часу, від країни, від штату, хто мене дивиться. Тож дякую вам усім, це дуже приємно, що мої відео для вас приносять таке колосальне задоволення. І, відповідно, мені так само це приносить теж позитивну емоцію, яка мене надихає для того, аби створювати нові відео. Тож, в нас трошечки випав сніг, знаю, що деякі штати там зі сторони Пенсильванії, Нью-Джерсі, в них трішки їх, ну не трішки, багато засипало, були такий сніговий шторм йшов. Ну, ми якось так, знаєте, нас кусочком стороною заділо, буквально трошки притрусило, але і то дуже гарно, тому що, знаєте, те сіре <laughs> закинуло трошки снігу. Але так, щоб на ковзанку йти, то замало снігу. Тож, ось так. Що ж, любі друзі, я бажаю вам гарного перегляду. Наливайте собі каву, чай, гарно собі сідайте, вмощуйтеся зручніше і майте зі мною гарний час.
Починаю своє відео з того, що показую вам нашу українську церкву. Відвідали ми храм Божий на свята на Йордана. Також водичка освячувалася. Я, звичайно, на цю службу не потрапила, але після роботи заїхала, аби набрати водички свяченої. Це був другий святий вечір. Особливо всі страви не готувала, скажу відверто, просто банально не було часу. Треба було брати ще один екстра вихідний. Але все ж таки вареники в нас були, оселедець.
І я вже не знімала другий святвечір. Він у нас був у сімейному колі, тому вирішила, що не буду вже його знімати. У церкві завжди дуже красиво роблять ось таку шопку, також ялиночки прикрашають вишиттям. Це дуже мило та виглядає неймовірно красиво. Також для тих, хто не потрапив на службу, була тут освячена водичка і можна було собі набрати. На наступний день було Івана Хрестителя, а я і є Іванна Іванівна, тож хлопці мене привітали ось красивими трояндами. Це дуже приємно, зворушливо. Також дістала привітання від рідних, від близьких, від друзів. Всім безмежно дякую. Ще цього тижня ми мали приємну зустріч з нашими друзями. Ви знаєте, немає нічого кращого, ніж спонтанні зустрічі. Ми зовсім нічого не планували і ось зізвонилися раптом в пару годин і вирішили зустрітися. Це дуже класно, мені дуже подобаються такі, як кажуть, виходи, тому що коли ти починаєш щось планувати, в тебе завжди щось не виходить або у когось щось не виходить, десь кудись потрібно терміново поїхати. А тут просто зазвонилися, зустрітися, посидіти, і ми вирішили знову відвідати мексиканський ресторанчик, котрий ми були десь пару відео тому. Я показувала, він називається Mago Grill. Наші друзі там не були, і ми вирішили їх туди привезти, щоб показати і смачно повечеряти, заодно поспілкуватися. І ви знаєте, це був, напевне, один з кращих вечорів, тому що це була невимушена обстановка. Ми сиділи, ми спілкувалися, ми гарно проводили час. І такі хвилини, вони, напевне, безцінні. Ще вам трішки познімала нашу дорогу, краєвиди. Тут ось по праву сторону Fox River, це є Лисичкина річка, можна так її перекласти. Дуже гарні краєвиди, ще трішки є декорації де-не-де, і це дуже приємно. Ми, як завжди, тут замовили собі гвакамоле, котре при тобі готують. Тут у мексиканському закладі також заказали дуже смачну говядину з рисом. Було неймовірно все свіже. Рекомендую цей ресторан, хто у Сполучених Штатах, обов'язково його відвідайте, якщо він є у вашому штаті. А хто проживає у штаті Іллінойс, він знаходиться на двох локаціях. Це є Арлінгтон Хайтс і Баррінтон, Саут Баррінтон. Ми були ось саме в Саут Баррінтон, тож запрошую вас, приходьте, я думаю, вам теж сподобається, якщо ви любите мексиканську кухню, і там, в принципі, на будь-який смак можна собі і гостріші страви замовляти, і трошки легші, тож рекомендую цей ресторанчик.
Порції там дуже великі, тож ми взяли одну на двох, тому що цього достатньо. Якщо б ми взяли кожен по порції, то, напевне, б ми цього всього не з'їли. Досить великі, тому будьте обережні, якщо ви йдете удвох, то одної на двох вам цілком достатньо. Також ми ще замовили тут дуже смачний десерт. На жаль, не запам'ятала його назви, тому що назва була іспанською і виглядало воно і за смаком, і за виглядом як крем-брюле. Дуже оригінальний, дуже легкий, такий невимушений, тож теж рекомендую. Ну і після того ми ще вирішили трішки прогулятися, тому що і погода була така досить хорошою, хоч трішки прохолодна, але можна було пройтися. Ще ось декорації були тут представлені, то ми прогулялися, ще трішки поспілкувалися і роз'їхалися по домам. Дякуємо нашим друзям за запрошення, за ось такий легкий підйом. Ми вже не вперше так зустрічаємося, і це дуже класно. Замовила ще цього тижня ось такий органайзер на 6 відділень. Якось мені підтягнуло рекламу, що Walmart має знижку на цей органайзер, і я так посиділа, подивилася $28 за ось такий гарний, скажімо, органайзер-комод, чи можна його так назвати. Я його купила для своєї гардеробної. Пізніше вам покажу, що я там поставила, як я облаштувала її. Вдома ми були тільки з молодшим моїм синочком. Я не хотіла вже чекати чоловіка, коли він прийде з роботи, аби він мені його поскладав. Та й подивилася по інструкції, що це ми можемо зробити удвох. Артусик мені радо допоміг, я йому дуже дякую, тож моя дорога дитина. Ми з ним класно провели час, ми і спілкувалися, і сміялися, і, як кажуть, збирали це все. Спочатку подивилися інструкцію. Це так мило, коли, знаєте, підростає дитина і все, що він робить, це приносить тобі неймовірне задоволення, тому що я дивлюся, наскільки він все розбирається, як він це все гарно дивиться, як він ці всі пластини ставив на одну сторону, аби нічого не переплутати, все по інструкції. Одним словом, молодець, що можу сказати, я горжусь своїми дітьми, вони вміють усе робити, і це дуже приємно. Це означає, що їм в житті буде набагато легше, коли людина вміє щось робити своїми руками, закрутити шурупа, прибити цвяха, як для мужчини це є дуже і дуже похвально.
Діти, звичайно, є різні, і кожен має свої якісь плюси і мінуси. Але мені здається, що для хлопчиків дуже важливо, аби вони вміли бодай би мінімальні такі справи зробити чоловічі, такі, як я вже сказала, взяти викрутку, чи молотка, чи скласти ліжко, чи банальну якусь тумбочку, чи шафу. Це дуже такі мінімальні речі, котрі потрібно, щоб хлопці вміли зробити. Адже їм в житті це все пригодиться, і вони зможуть собі, як кажуть, дати раду, тому що це все-таки є така чоловіча робота, і кожна дівчина чи жінка, котра буде біля нього, буде тільки цим пишатися, як на мене. Тож я дуже рада, що мої хлопці саме такі, і, значить, ми їх правильно виховуємо в правильному напрямку, і це дуже приємно. Ось так ми з Артусиком помаленьку, потихеньку склали цього органайзера, в основному все робив він. Я тільки трішки там допомагала йому, маленькі якісь то детальки подавала, то просто притримувала, але всю основну роботу, в принципі, робив він. Ще раз дякую своєму синочку. Ось так він тепер виглядає, цей органайзер, і зараз вам покажу, як я його у гардеробній кімнаті своїй шафі влаштувала. Я його поставила тут для взуття, поки що це проміжний варіант, але я планую тут трішки переорганізувати і, можливо, в наступних відео вам покажу. Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню, аби приготувати смачну вечерю. У мене сьогодні будуть курячі рулети з грибочками та сиром пармезаном. Для цього нам потрібно куряче філе, також печериці, зелень, сир за смаком, у мене моцарела і пармезан, також сир Філадельфія. І в мене був ось такий альфредо соус, але тут підійде і, звичайно, підійдуть звичайні вершки. Перше, що я зробила, це розрізала повздовж куряче філе, також його гарно помила, просушила паперовим полотенцем і відбила з двох сторін. Далі я роблю начинку для нього, це є сир Філадельфія, додаю туди зелень і також спеції за смаком. У мене були прованські трави і італійські трави. Гарно все виделкою розминаю. Так як в мене була Філадельфія трішки в холодильнику перед тим, тому що бажано її витягнути завчасно, то я додала ще одну столову ложку сметани або йогурту, це вже за бажанням. Далі відставляємо нашу масу в сторону і беремося за печериці.
Печериці також гарно промиваємо і ріжемо їх на невеличкі шматочки. Будемо обсмажувати на невеликій кількості оливкової олії з цибулькою. З обох сторін додаємо, звичайно, сіль, перець за смаком, можливо, додати ще інші приправи, які ви любите. Я додала тільки сухий чесник, мені цього достатньо. В мене на каналі вже десь є подібний рецепт. Взагалі цей рецепт дуже легкий і як альтернатива швидкій вечері, це просто буквально за лічені хвилини готується і дуже смачно і корисно. Що ж, грибочки наші готові, я перекладаю їх у мисочку і буду начиняти наше куряче філе. Спершу кладу ось сирну намазку сюди, далі зверху кладемо грибочки, завертаємо все у рулетик і кладемо на деко для випікання. Тут, звичайно, у начинку можна фантазувати будь-що, можна додавати і болгарський перець, і помідорки, шматочок. В мене буде сьогодні ось так, мені смакує саме ось таким рецептом, а якщо хтось має подібний, то поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво, як ви готуєте і яку начинку ви робите. Я старалася, аби воно було максимально корисне, не додавала жодних майонезів, хоч і сир Філадельфія теж, по суті, є жирний, але цього достатньо мені. І наперед забігаючи, скажу, це дуже смачно. Виходять ці рулетики дуже соковиті, тому що саме куряче філе по собі є сухим, але саме завдяки сиру Філадельфія воно пропитується таким, знаєте, соком. Згори я ще додала трішки грибочків, в мене залишилося. І для заливки буду робити ось таку альфредо соус, додати трішки кипяченої води. Але якщо у вас його немає, то його спокійно можна замінити звичайними вершками. Гарно це все перемішую, заливаю і кладу запікатися у духовку на 200 градусів, десь приблизно хвилин 40. Все залежить від вашої духовки. Згори я посипаю ще сиром потертим моцарелою і пармезаном за смаком. Можете посипати будь-яким, який ви маєте. Як кажуть, сиру завжди багато не буває, воно завжди смачно. Згори ще можна поставити пару шматочків помідору, але я не стала цього робити, мені хотілося саме ось в такому варіанті спробувати.
Поки буде запікатися моє куряче філе, я паралельно ще готую борщик. Рецептом вже ділитися не буду, тому що кожна господиня має свій рецепт борщику. Я ось просто покажу, що я додаю туди. Це фасольку обов'язково перед тим варю там картопельку, також засипаю капустку. Варю це все на курячому бульйоні, мені так більше смакує остатньо. А в засмажку даємо, як звично, це є один буряк, морква, цибулька, також томатна паста, і я додаю ще десь зо пів лимона, вичавлюю сок, тому що мені так більше смакує, моїм домашнім так само це подобається, воно дає таку трішки кислинку борщику і, звичайно, тримає гарний насичений колір буряка. І тоді борщ такий, знаєте, насичений, червоний, як він має бути. Тож, якщо хтось робить так само, напишіть в коментарях, чи ви так практикуєте, даєте трішки лимонного соку, і взагалі, як ви готуєте борщ, чи додаєте ще якісь інгредієнти, чи, можливо, щось перше робите, а пізніше другим етапом. Знаю, що багато хто робить спочатку засмажку, потім лиє воду. Це, як кажуть, кожна господиня має свій рецепт борщику, але це є незмінний. І якщо поставити 10 господинь і дати їм однакові усі продукти, то у кожної буде інший борщ і за іншим смаком. Це доказано, і мені здається, що ви зараз зі мною усі погодитеся. Останнім штрихом це є зелень, тож я вас всіх запрошую до себе на гарний смачний український борщик. Звичайно, його буду смакувати зі сметаною, з зеленню і також з двома скибочками сірого хліба. Сюди мені не вистачає тільки пару шматочків сала і був би просто ідеальний тандем. Тож всім смачного, хто буде зараз їсти. Ну і може когось надихнула на приготування сьогодні борщику теж, то я буду дуже рада. Ну а тим часом готові є вже наші курячі рулетики, витягую їх з духовки. Їх сьогодні буду подавати з салатом. У мене ще було трішки рису зі вчора, я його підігрію для хлопців. Я ж скуштувала буквально тільки половинку, тому що борщик був дуже смачний, але рулетику все ж мені захотілося теж попробувати буквально трішечки. Ну, це дуже смачно, обов'язково спробуйте.
Це просто, знаєте, кажуть, не відірватися. На наступний день я доїла свій кусочок. Салатик теж робила зелень, звичайний, з оливками, з сиром фетою. Тож така в мене сьогодні була вечеря. Я сподіваюся, вам теж таке щось до вподоби і обов'язково приготуйте, якщо ви ще не готували таку страву. Що ж, на сьогодні я буду завершувати своє відео. Дякую вам усім, що додивились його до кінця. Сподіваюся, ви гарно провели зі мною час. Тож я усім вам безмежно дякую. Бережіть себе та своїх рідних. Я усіх вас люблю і обнімаю. Чекаю вас, звичайно, у коментарях. Ну і не забувайте про лайки, про підписку. Це все-таки дуже мотивує. Це підтримує наш україномовний YouTube, наш контент український. Тож буду вам вдячна. І побачимося усі у нових відео. Усім па-па!